З малиною у нас один рядок так залишився, його там хрущ казнив. Що зараз потрібно? Берете, вирізаєте все. У мене був ремонтантний сорт, сорт, мабуть, Полана він називався. Багато років ми їм займалися, і у мене оце вся, весь город двадцять сотих був під малиною. шістнадцяте червня, да? шістнадцяте червня, очередна обрізка йде. Подготовка. Розгущуємо, щоб вона сонечко попадало, менш хвороб було. Років п'ять я їм займався. Хороший урожай був у нас. Щось близько чотирьох тонн за сезон ми збирали із його. Ну, хто займався малиною, знає, наскільки це трудойомке. В общем, зараз які повинні на зиму провестися операції. Все зрізати при землі, в одну кучу знести його, спалити, бо тут всі захворювання, все. Навесні одійдуть молоді пагони, їх розсадить. На зиму ще її добре, якщо мульчувати. Я пробував і мульчувати її, з лісу привозив хвою. Опад такий у сосновому лісі, опад шишки, таке це. І ви застилаєте, накриваєте, і дуже обалденний такий ефект. Під його або наверх його ще коли кинете капельний полив, потім у вас ціле літо корінь не прогрівається, його не висушує. А, як? Прогрівається, він там нагрівається, своя мікрофлора, черви заводяться, воно все там життя бушує, ну, за всім потрібно доглядати. Якщо просто вам прийде саджанець малини, і в мене ця малина була така велика, смачна, а ви просто так перерихлили і посадили в цю землю отак під заступ малину. Пішли сьогодні малину посадимо. Отак посадили, а потім прийшла весна, ви там два-три рази пропололи, нічого вона там у цій землі ніякої поживи не бачила. Ви можете сказати, та, якоїсь хіні мені прислав. <laughs> Ну така, буде маленьке, чахнутиме у вас. Тобто все потрібно посадка, копати траншею, вносить поживні речовини. В общем, за всім потрібен догляд. Так що давайте разом будемо займатися. Я вроді би <laughs> вже не планую нікуди їхати. Ну і себе не хочу так нагружати, як я раніше нагружав. Потім у мене ця вся ділянка була з кавунами, я займався кавуни, прищеплював, тягав на базар ці кавуни, воно таке важке все. Щось для себе будемо показувати, які семена використовувати, коли сроки посадки робити, коли підкормку, коли обробіток. Давайте будемо разом триматися, підтримуйте мене своїми переглядами, лайками, дізлайками.
Я вже до цього якби за певний час уже цієї зйомки я звикаю. Зразу в мене дуже дратувало, там, як хтось щось пише таке, там, коментує. Не дуже подобається, як і хвалите. Бо я думаю, я теж временами такий якийсь, ну, теж буваю не завжди в гуморі, не завжди в настрої, але, знаєте, життя воно є життя. Бачите, як би там не було, а потрібно жити і розвиватися, і, і далі працювати. А коли воно ти привик до цього всього, так ти без його вже жити не можеш. Поїхав у ту Норвегію, а там кожен день одна риба. Риба, дощ, гриби. Воно все це надоїло. Хочеться смачного яблуку наблюдати, як зацвіло, як прилетіли пчоли. Сам процес. І так проходить життя, і воно не даремно. Десь читаєте, вичитуєте інформацію, пробуєте, використовуєте якийсь новий препарат, бачите результат. І так проходить ваше життя. Все, до речі, ще у кого стоять крани, ну, то вже все зливаємо, знімаємо і консервуємо до зими, бо це і так о, в цьому році затрималися морози, то а, все рівно всі не вспіють. Щось у когось розмерзнеться, десь щось прихватить.